Пані та панове, 209-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіацентру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Ми зараз будемо спілкуватися із Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А-95, і будемо говорити про ситуацію на ринку пального. Пане Сергію, під час чи в розпал бензинової кризи або кризу з пальним були прогнози про те, що ринок має стабілізуватися до осені. Наскільки цей прогноз справдився?
Справдився він повністю, навіть з трошки випередженням графіку, оскільки всі вже, мабуть, знають, що там черги на заправних станціях, вони зникли ще до кінця червня. А зараз ми маємо абсолютно гарну ситуацію, коли по всіх марках пального маємо не те, що дефіцит не маємо, а маємо профіцит, тобто добрі запаси, непогані, і відповідно, а головне, це побудовано нову систему логістики, дуже розгалужену як у географічному плані, так і у транспортному. Тобто отримуємо з декількох країн Європи, найбільші постачальники – це Польща, Румунія, Болгарія і декілька інших країн європейських. А крім того, ми маємо ще транспортну унікальну досить структуру, коли десь біля 40% обсягів ми постачаємо автомобільним транспортом, і це дає дуже таку гнучку систему, коли Можна це, ну, дуже, дуже, скажімо так, особливо з точки зору безпеки, да, тобто ці бензовози фактично неможливо спіймати, особливо якщо ми кажемо там про ворога, який там полює за нашими активами, то у випадку з бензовозами це дуже складно зробити.
Що спрацювало?
І крім того,
Якщо зараз оглядатися назад, які рішення спрацювали? Ви назвали два моменти – це диверсифікацію постачальників або ринків, звідки ми закуповуємо цей товар, і друге – велику роль автомобільного транспорту. Що ще?
ну, безумовно, це вже були наслідки, скажімо так. А головними стало те, що, по-перше, це скасування державного регулювання цін. Це дозволило максимальній кількості учасників ринку зайнятися цим бізнесом. Наведу такі цифри, що, наприклад, якщо до війни ми мали 70 імпортерів нафтопродуктів, то у червні їх було 350. Тобто у 5 разів зросла кількість компаній. Це і будівельні компанії, аграрні компанії, транспортні компанії. Тобто це дало поштовх максимальній мобілізації бізнесу, яка в кінці кінців зробила цю справу і залила ринок буквально всіми марками пального.
Прогнози на осінь. Наявність товару, ціна.
Як я вже сказав, то по наявності товару у нас дуже гарна ситуація, товару дуже багато. Це постійно тримає ціни, скажімо так, біля там мінімальних позначок, особливо якщо ми говоримо там про оптову торгівлю. Тому тут побоювань особливих немає. Щодо ціни, все буде залежати від світового ринку, тобто що ми там отримаємо. Скажу так, що ситуація там дуже непроста. Все більше, чим ближче дата введення ембарго на російську нафту, і тим більше нафтопродукти, тим нервозність, скажімо так, вона зростає. Обсяги російського пального дуже великі. Наприклад, якщо ми говоримо про дизпальне, то це десь біля 3 мільйонів тонн на місяць. І, чесно кажучи, поки що ті постачальники і гравці європейського ринку, з якими я спілкувався, вони поки що не бачать, ну, однозначно, як буде вирішено, чим замістити цей обсяг. Тому я думаю, що буде це скоріше вже, мабуть, не скільки питання осені, скоріше питання там нового року, зими. Я сподіваюся, що до листопада ми вже будемо розуміти краще, що буде відбуватися, і, відповідно, буде ще час для того, щоб зорієнтуватися у нових реаліях.
Останнє запитання. Якщо подивитися ширше на ринок, чи бачите ви якісь зміни або тенденції? Можливо, українці прийняли рішення змінити вид пального, яким вони користуються? Може, ви бачите якісь довгостроковіші тренди?
Ну, бачимо, перше, що стосується обсягів, то обсяги впали десь на 30-50% залежно від довоєнного рівня, в залежності від марки пального. Скраплений газ знизився десь на 50%, бензин десь на 40%, дизпальне десь на 30%.
Дозвольте уточню, ми зараз говоримо в цілому про ринок, чи це в розрахунку на користувача?
Ні, в цілому обсяг ринку. Обсяг ринку в цілому.
І це може бути пов'язано з тим, що просто менша кількість людей зараз фізично наявна в Україні і менша кількість людей користується транспортом.
Я думаю, що там комплексна причина дійсно, це і втрата території, це і втрата, і те, що багато транспорту було вивезено з країни, ну і те, що об'єктивно бізнес-активність, вона теж більш низька, і це вимагає менше пального. На мій погляд, найбільш загрозлива тенденція, на жаль, це те, що ринок наповнюється неякісним фальсифікованим пальним. Справа в тому, що оці всі події, які ми пережили, і ця криза, вона, на жаль, дала поштовх і, так би мовити, нелегальному сегменту ринку. Зокрема, йдеться про міні-НПЗ. Зараз вони працюють, ну, там, за нашими підрахунками, десь до 10 заводів. Вони всі працюють на підвищених обертах і, на жаль, випускають пальне не дуже високої якості. І, відповідно, ми бачимо, що його стає все більше і більше. Минулого тижня Інститут споживчих експертиз випустив дослідження якості. На жаль, 50% тих проб, які були взяті, вони не відповідають стандарту якості Євро 5, а деякі не відповідають навіть стандарту якості Євро 3, який сьогодні теж дозволений, і ми теж бачимо це пальне на ринку. Але дуже багато відхилень, і, на жаль, я думаю, що така ж ситуація з дизпальним. І, відповідно, тут треба, і я думаю, що і ми бачимо, що ринок починає наповнюватись, починають відкриватися нелегальні заправні станції. Буквально вчора в себе там в Facebook я один такий випадок більш детально описував. І це все, звичайно, потребує від держави відновлення контролю, оскільки від цього буде потерпати не тільки споживачі, а буде потерпати державний бюджет, бо фальсифікація завжди робота без податків, а податки сьогодні дуже потрібні бюджету, дуже потрібні нашій оборонній здатності.
Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95. Я дякую за цю експертну оцінку.
Дякую вам.
Наш наступний брифінг пройде о 1:30. Будемо спілкуватися з Олександром Старухом, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Стежте за анонсами. StandWithUkraine.